Мені це вже не цікаво, не актуально. Що казати клієнту у цьому випадку, якщо ти продаєш, наприклад, навчання? Навчатися мені й самому не цікаво. Те, що вам цікаво, це додатковий прибуток, розвиток, інвестиції, заощадження, бізнес. Тому давайте про це зараз з вами поговоримо. Звичайно, вам це не цікаво. Вам цікава вища вигода клієнта, яку він може отримати. Заробляти більше, заощадити більше, паритися менше тощо. Я розумію, що ви рідко вислуховуєте до кінця пропозиції, тому що якісних пропозицій мало. Проте, якщо я вам на прикладах подібних, як у вас компаній, покажу, як ви можете виграти в цьому питанні, чи готові ви будете продовжувати далі діалог? У вас бувала така ситуація, коли вам першочергово здається, що вам це не актуально, не релевантно і взагалі не потрібно прямо зараз? А потім ви розуміли, що зараз якраз був найкращий час, щоб скористатися цією послугою. Дозвольте з вами поспілкуватися всього декілька хвилин і зрозуміти, наскільки ця пропозиція реально підійде саме вам. Я думаю, що це так, але якщо це не так, я сам вам про це скажу.